Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Майстерня. <clears throat> Значить, у нас знову нові іграшки. От, щойно забрали з Нової почти отаку от цікаву конструкцію. От, називають неї там ротоватор, культиватор, бульбулятор. Ну, це все зрозуміло. Значить, це культиватор такої особливої форми. Називається він типу ротоватора. Ну, значить, збирається дуже просто, окремо оці деталі з лапами, от так як тут. Тут, значить, під болтик отвір такої шестигранної форми, залазить якраз болтик сюди. З іншого боку, отут видно гаєчка гровер. От. Ну, скільки їх є тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук з кожного боку. От, надівається воно сюди на вісь, шплінтується. От, посадка нормальна, воно не теліпається, воно легко надівається, тобто все в розмірі. От, я не знаю, чи мотоблокунь потягнеться. От, но трошки можна попробувати погратися, як воно є. От, тобто, щодо якості, абсолютно все влаштовує. От, вони є в наявності в інтернеті. Ну, єдине, це ціна. От. Я вам тоді в кінці відео зроблю прорахунки. От, в принципі, я хотів самому робити отакий пристрій. Ну, зараз обмаль часу і якби є запити на те, щоб зробити ще пару грядок. Ну, дружина прийшла, каже, я кажу: "Знаєш, що це таке?" Вона каже: "О, я знаю, це такі виколупувалки трави". Ну, хай це буде виколупувалки трави, я згоден з тим. От, зараз пробуємо поставити, ну і будемо виколупувати. Так, друзі, одну надів, встановилось без питань, зашплінтував. Вон воно там отак встановлено. От, щось мені так здається, що воно трошки зашироке. Ну, якщо що, то оці крайні дві тоді відкрутимо. От. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас ця штука працює. От. Щоб ви порадили. Ну і зараз перехиляємо мотоблок на іншу сторону. От, і ставимо правий ротоватор тоді. От. Побачимо, як воно далі буде фуричить. Так, колеги, поставив другий ротоватор. От воно вже показує, яка тут ширина буде.
Можна піти взяти рулетку поміряти, ну мені щось так здається, що більше метра. Пішов я за рулеткою. Ось уже я разом з рулеточкою. Значить, міряємо від самого краю. Так, що тут у нас виходить? 80, трошки більше. Хвилинку. Ну, середина ж там не буде захватувати, ви розумієте. А от якби от сюди до сюди, от получається 900 міліметрів, 90 сантиметрів. Ну, так що я думаю, що може йому трохи і важко буде. От, якщо що, ключ поряд, то тоді знімемо крайні. Ну і середину, як він там буде захвачувати, тому що відстань все-таки є, вона суттєва. От, буде видно, як воно буде йти. Ставляться вони тільки в одному положенні, тому що дірки підкріплення тільки є з одного боку. Ну, так що зараз спробуємо завести. Їдемо до того місця, де має бути грядочка, ну і щось там поколупаємо. Добренько. Друзі, я перепрошую, тільки не треба ржать. Це, звичайно, дуже весело, але я поставив культиватори не в ту сторону. І вони лапами, замість того, щоб копати, вони просто крутились в іншу сторону, зараз лівий, правий міняю. Ну, всяке буває, я перший раз, ну, <laughs> да, ну, да, посміятися можна, да, звичайно. От, ну так, тренуємося міняти ліво-право. Зараз попробуємо вже з правильним встановленням.
Друзі, дивіться, ну що, в мене є враження, що я щось не так роблю. Значить, ну що, намотав сюди кучу трави. От. Значить, трава намотана якісно. Намотування хороше у нього. Ось вже вечеріє, включили світло тут. Значить, розрихляє він, звісно, замечательно. Але є певні ділянки, як отут звідти до звідси, де він перескокує через траву.
І виходить так, тут скопано, тут не скопано. Тут опять скопано, тут везде скопано. І так далі. От. А тут я почав. Значить, порівняно з звичайними культиваторами, ну що, на руки легше, його не треба так тягнути. От, і з іншого боку, заривається він, будь здоровий, траву гризе, то що надо. Але хотілося б якось зробити, щоб у нас не було оцих от поперечок, де він просто не зачіпляється нижньою сохою, отут ззаді, не зачіпляється за низ, перескакує і копає далі. А треба копати постійно. Ну, чи то в мене трава неправильна, чи то я ще не наловчився. Так що, шановні, я вас прошу, будь ласочка, от, ви беріть в коментарях мені, напишіть, що ви все думаєте про оцей весь цирк. От, тому що, ну як, перший раз виїхав попробувати. От, тільки-тільки зібрав. От, може там ще треба якісь доналаштування чи заглиблення отут виставити правильно. От, чи просто якось у керуванні є якийсь секрет. Ну, мені здається, що в принципі, результат непоганий. От, так що штука цікава, особливо по цілині. От, намотав он кучу всякої цієї трави, рослин, пирею. От, так що буду тоді вже завтра щось придумувати і будемо бачити, як воно далі виходить. Друзі, ну це капець якийсь, коротше, а тут то понаматувало ось трави, бачите, сюди. Я не знаю, як воно крутилося. От. Ну і ще ось також знайшов, бачите, один цей стояв не в ту сторону, я його перекручу. От поставлю в іншу сторону. Треба буде попровіряти, бо не добачаю вже. От і цей поставив в іншу сторону. Ну, я не думаю, що це суттєво щось там міняло. Неймовірно і пейзажно вечоріє. О, яка тиха погода. Тепло, гарно. Зорі встають. Місяць на небі. Так, друзі, ну а тепер, що саме цікаве по ціні. Значить, брав я їх в інтернетах. От, знайшов самі дешеві і якісні. От, вони дійсно зроблені дуже хорошо, тому що отут от лапа вона кована. Отут от, якщо траву прогребти, всі оці гаєчки прийшли з гроверами. Труба шестигранна. Внутрі вона там ще якось спеціальним образом витягнута. От шестигранник всередині ідеальний, назовні такий трошки більш з закругленнями. От, значить, по вартості це виходить 22% вартості новенького мотоблокуня. Брав я його в розібраному стані. От, тобто, чи варте воно того, чи не варте, ми далі будемо бачити з вами. Пишіть, як ви використовуєте такі штуки. От, що я роблю не туди, і як воно, може я тут ще щось неправильно повставляв, якісь речі, може не туди воно дивиться. От. Ну от, є певні артефакти, я так думаю, що треба ще перевірити, щоб всі лапи стояли в правильну сторону. От. Може я десь щось накосячив, як завжди. Ну, штученька цікава, але коштовна. Так що всім бажаю гарного вечора, тихої ночі, гарного здоров'я. Всім до побачення, до наступних зустрічей. Будемо на зв'язку. До побачення.